Привіт, малята! Подивіться, це мама свинка, а це її синочок Хрюня. Послухайте казочку про Хрюню, який хвилювався дуже, коли йшов до дитячого садка. Одного разу мама свинка разом із своїм синочком Хрюнею йшли до дитячого садочку. Поросятко Хрюня дуже переживав і думав про те, що його мама не забере із дитячого садка. Він весь час запитував.
Мамо, а ти мене ввечері забереш?
Звичайно, я тебе заберу і прийду за тобою після роботи, мій маленький, не хвилюйся.
Але Хрюня, коли мама йшла, дуже сильно плакав. Одного разу, коли Хрюня плакав, до нього підбігла білочка і запитала його.
Хрюню, чому ти плачеш? Я дуже боюся, що мама залишить мене в садочку і не забере мене. Хрюню, не плач. Тут усіх діток приходять ввечері і забирають мами або тата, або мами і тата разом.
Коли нічка, садочок порожній, лише вранці приходять дітки, а вночі тут нікого немає, бо всі вдома.
Поросятко запитало.
Зовсім, зовсім порожній?
Білочка відповіла.
Зовсім, зовсім. Якщо ти мені не віриш, давай подивимося, як інших тваринок забирають мами і тата ввечері.
Ввечері білочка та Хрюня дивились, як забирали діток. Спочатку забрали слоненя, потім забрали мавпенятко, а потім вони вже й не знали, кого забрали, тому що забрали тато білочку додому, а мама Хрюню додому. Після того поросятко Хрюня лише з посмішкою йшов в садочок і більше не хвилювався, що його мама не забере звідти. Коли він ввечері лягав спадки в своє ліжечко вдома, він думав про садочок, адже йому там дуже подобалось гратися з новими іграшками та новими друзями. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, розкажіть цю казочку своїм мамам і татам про Хрюню. А нам час прощатися. До побачення.